Диявол криється в деталях. Або як спека руйнує ваші клітини. Яким чином можна пригнітити розвиток цього процесу? Зовнішньо пити достатньо води, уникати важкої їжі, їсти легкі та освіжаючі продукти, залишатися в тіні та носити легкий одяг. Внутрішньо приймати антиоксиданти, наприклад, Blueberry Health. Не секрет, що спека є потужним стресовим фактором для організму, адже викликає зневоднення та призводить до підвищеного вироблення вільних радикалів. Обидва фактори порушують нормальну клітинну функцію, а наслідком такого перебігу подій у кінцевому результаті є розвиток оксидативного стресу в організмі. Blueberry Health – концентроване джерело антиоксидантів для боротьби з вільними радикалами, що містить у одній таблетці аж 800 мг екстракту ягід лохини. Завдяки антоціанам, що містяться у лохині, вільні радикали виводяться з організму і придушують процеси окислення молекул.